Десь до 3- або 4-річного віку ми навіть і не здогадувалися, що в нас такий діагноз. Просто Дарина була маленька. Але нам всі казали: "Та ну не переживайте, ви маленька ростом, і тато маленький ростом. Тобто все буде добре, виросте, можете не переживати". А потім ми попали в академію мовлення, так як Дарина погано розмовляла. І у нас пішло обстеження за обстеженням, і буквально ось рік тому ми дізналися про Даринин діагноз. Коли ми почали лікування, Дарина була зростом 104 см, це було їй 6 повних років, тобто вона була дуже маленька. Наразі в неї зріст вже 109, за півроку ми виросли на 5 сантиметрів. І це лікар сказала, що це дуже гарний результат. В лікарню ми лягаємо на обстеження кожні півроку.